От часто питають, чи можна заливати бетоном георешітку. Ось таку георешітку. Ні, народ, не треба її заливати бетоном. Вона й береться спеціально для того, щоб не заливати бетоном. Тобто, коли ви заливаєте бетон, у вас рівна тверда поверхня, да? Тобто нікуди нічого не розсовується, вода стікає. В георешітці у вас виходить теж рівна тверда поверхня, але вода не стікає там з усього, да, з усього частини в одне місце. Вода туди просто просочується. І вона, коли ви застеляєте георешітку, виравнюєте, відповідно, спочатку поверхню, застеляєте георешітку, виравнюєте, воно виходить у вас ідеально рівно. Тобто воно за рахунок того, що воно з'єднується між собою, вона йде монолітна і вона ніде нічого не просідає, не опускається, не піднімається. Тобто бетоном його заливати не треба. Це лишня трата грошей, це лишня трата роботи, часу, ну і грошей головне, що. Тут ви берете георешітку просто, у вас є якась там основа земля, да, чи ну, земля з камінцями там, наприклад. Ви вирівнюєте її просто і застеляєте георешітку, засипаєте щебнем, і вона у вас ідеально рівненька получається така поверхня. Ось так воно буде виглядати. Хочете вище накидайте, щоб георешітки не було видно. Хочете вровень з георешіткою кладете. 135 гривень, розмір 60 на 40. Тобто витримує, от це українська витримує до 10 тонн, а якщо польська, то витримує нагрузку взагалі там до 1000 тонн на квадратний метр. 135 гривень українська коштує.